Справжнє футзальне свято для вихованців з різних районів Вінницької і навіть Житомирської областей дві тисячі першого року народження організували активісти Калинівської районної футбольної федерації. У районному центрі на базі місцевої Д Ю С Ш минулої неділі пройшов міжобласний футзальний турнір серед юнаків дві тисячі першого року народження.
Наскільки я е, знаю, е, ідея участі у відкритій першості Калинівського району поступила від Житомира. Житомир е, знають Калинівку як хороший футбольний центр Вінниччини, і вони були ініціаторами, щоб приїхати до нас на змагання. Ми з задоволенням погодились, щоб вони прийняли участь в цих змаганнях. І хочу додати, що вже інші регіони, Хмельницьке місто, Чуднів Житомирської області, вже знаючи про проведення таких змагань, хотіли б на слідуючий рік підключитися і прийняти участь в цих змаганнях.
Як виявилось з самого перебігу змагань, футзал і для господарів, і для гостей далеко не нова дисципліна, особливо для перших. Вони ж бо представлятимуть регіон у всеукраїнському фіналі шкільної футзальної ліги, навіть хлопчаками молодшого шкільного віку. На досягнутому зупинятися не збираються, що у лютому анонсують проведення аналогічного форуму для молодших хлопчаків. Юним футзалістам та їх тренерам це не просто до вподоби. Фахового досвіду набувають і ті, і інші.
Всього вісім команд дві тисячі першого року. Ми плануємо цей турнір, цей мініфутбол робити традиційним кожен рік. І будемо кожен рік покращувати, може і більше команд буде брати участь. Також ми проводимо в цьому році паралельно дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Там зібралося чотирнадцять команд. Також будемо проводити ми, вже закінчили перше коло чемпіонат Калинівського району на великому полі, де бере участь тільки вісім команд, які проживають в Калинівському районі.
Яскравою післямовою футзального турніру у Калинівці стала церемонія урочистого нагородження учасників, призерів та переможців змагань. Замкнули трійку п'єдесталу хмельничани під керівництвом В'ячеслава Черниша. Господарі марафону фінішували другими. Пальма першості в активі гостей з Житомира. Його олімпієць у фіналі і здолав опір калинівських юнаків. В очікуванні реваншу усі учасники та організатори говорять про потенціал майбутніх спортсменів. Наразі у Калинівці це підтверджено на ділі. Доморощений вихованець та гравець столичного «Динамо» Віталій Бояльський, за словами його тренерів, не забуває школу, їх підопічних та наставників.
А також кожен рік до нас Уже, ска- скажімо так, буде традицією, приїжджають мої вихованці, е, це Буяльський з «Динамо Києва», Страшкевич Вадим з Карпат, е, Мартинюк Ярослав е, з Карпат, і вони е, організують то- також е, турнір е, хороший такий на честь е, е, калинівських зірок.
Я думаю, для тренеров они идут то же самое, потому что, в принципе, тренера должны так же самое учиться, как и дети. Интересно посмотреть, во-первых, как развивается футбол в том же Житомире, как он развивается в районах. Я скажу для себя, я почерпнул многое в плане коррекции работы с детьми. Ну, для, ну, для меня турнир очень удачный, потому что мы, в принципе, отыграли большое количество игр на хорошем уровне. Так что вот как для тренера тоже хороший учет.
Все менше часу залишається.